І всім привіт, друзі! Простіть, що мене так довго не було. Друзі, це відкриття в Steal a Brainrot. Перший. Другий. Далі, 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 далі. Ось так. Ось так. Давайте, друзі, що випаде? Так, далі. Давайте дивимося, що випаде. Друзі, поставте лайк, щоб мені щось круте випало. Далі. Давай, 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 будь ласка. Будь ласка, щось круте. Так, осталось трішки. Так. Так. Давай, будь ласка. Ну, так собі. І далі йдемо. І самий главний бос, друзі. Ось, дивіться. Я відкриваю на раз, два, три. Я відкриваю. Давай! Будь ласка, будь ласка. Ні. Капець, друзі. Дякую, що ви подивились мене. Дякую за відкриття. Всім пока.